Моє серце в Верховині і душа моя, моя дума в Верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в Верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край, честь слави батьківщини вольністю розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в Верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте, темні звори й світлі луги, прощавайте, пущі дикі й тіньові гаї, прощавайте, буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в Верховині і душа моя, моя дума в Верховині соколом буя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в Верховині, де б не був я сам.